Radio UA Chicago.
Друзі, всім доброго вечора. Вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Дональд Трамп повернувся з свого візиту до Азії. Після того, як побував у Малайзії, Японії та Південній Кореї, він повернувся до Вашингтону. І питання з чим, з якими новинами, про це зараз поговоримо з Віталієм Портніковим, політичним оглядачем та журналістом. Пане Віталій, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, візит Трампа – це найдовший вояж за його другу каденцію. Якщо можна оцінити цей вояж, яку би ви поставили оцінку по п'ятибальній шкалі?
Я вважаю, що в політиці не буває оцінок по п'ятибальній шкалі.
Позитивно, негативно, нейтрально чи теж не можна сказати?
Ну, там були різні події. Одні були дуже позитивними, скажімо, там перемовини у Токіо. Інші були нейтральними, скажімо, перемовини у Пусані. Так що це, знову-таки, політика – це не той матеріал, який оцінюється в популістських категоріях, позитивно, негативно чи якось.
Я зрозумів. Очікувано, всі кажуть, що найважливішою була зустріч саме з очільником Китаю, так, Сі Цзіньпінем. Проте, а чи ви з цим погоджуєтеся, чи, можливо, були інші зустрічі, які би ви хотіли винести на перший план?
Ну, я думаю, що зустріч з головою Китайської Народної Республіки, звичайно, була найважливішою подією, хоча я не став би не помічати тих домовленостей, які відбуваються у Токіо, тому що я вважаю, що стратегічний союз із Японією зараз потрібний Сполученими Штатами на тлі конкуренції і протистояння із Китаєм.
На вашу думку, лідер Китаю, він почув Трампа? Бо, знову ж таки, по словах Трампа, вони говорили, говорили про багато що, але в тому числі було підняте питання врегулювання конфлікту у Європі, так, тобто російсько-української війни. Лідер Китаю буде намагатися допомагати Трампу чи ні?
Ні, звичайно. Чому він має допомагати Трампу? Вони геополітичні конкуренти, президент Сполучених Штатів зацікавлений у економічному послабленні Китаю, голова Китайської Народної Республіки зацікавлений в тому, що Сполучені Штати взагалі втратили свій вплив в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, з чого б це він став допомагати Трампу?
А як можна змінити позицію Китаю? Чи, можливо, взагалі хоч якось, якимось чином, якимись важелями впливу це зробити?
Ні, таких можливостей не існує в природі. Якщо у Китаї з'являться якісь власні мотиви, які б дозволили йому змінити таку позицію, вона може бути змінена, але я об'єктивних передумов для того, щоб Китай змінив свою позицію, не бачу.
Добре, тоді які мають бути наступні дії тих самих Сполучених Штатів і головне питання, які мають бути дії Україні? Чи, можливо, Зеленському варто йти на контакт з Пекіном чи ні?
Цей контакт нічого не дасть Зеленському. Він вже намагався, до речі, у нього навіть була телефонна розмова із Сі Цзіньпіном.
Тобто це просто діло безнадійне. Китай буде Китаєм, буде вести бізнес з Росією, а світу потрібно будувати свій союз, сильний союз, так?
Ну, звичайно, безнадійно. Слухайте, ну і поставте себе на місце китайців. Якщо Росія завоює Україну, тут буде китайський інвестор. Якщо Україна відіб'ється від Росії, тут буде американський інвестор. На місці Китаю кому б ви допомагали перемогти у цій війні? Скажіть, будь ласка.
Це було риторичне питання, я вас почув. Скажіть, будь ласка, стосовно Путіна, так? А ви думаєте, що наступною буде зустріч саме президента Трампа з Путіним, чи все ж таки це питання відкладене до кінця цього року, можливо, наступного?
Я не бачу передумови для результативної зустрічі президентів Сполучених Штатів і Росії.
Тобто їм немає про що говорити?
Я допускаю, що зустріч в Анкоріджі була останньою зустрічю очільників Сполучених Штатів і Російської Федерації.
Сьогодні
Так як колись зустріч у Парижі була останньою зустрічю президентів Росії і України.
Окей. А як має президент Зеленський і Україна в даному випадку діяти? Чи що потрібно вимагати, над чим потрібно зараз працювати, враховуючи, от, власне, таку геополітичну ситуацію?
Готуватися до довгої війни, намагатися отримати якнаймога більше зброї, якнаймога довше говорити про фінансову допомогу, знищувати військові об'єкти на території Російської Федерації, знищувати російську нафтопереробку, сподіватися, що ці дії зможуть в осяжному майбутньому, хоча в 20-х роках 21-го сторіччя чи на початку 30-х, створити у Російської Федерації передумови для закінчення воєнних дій на російсько-українському фронті і для перемовин про мир, який може бути досягнутий таким чином шляхом багаторічних перемовин за рахунок припинення вогню. Тобто втілення ідеї Трампа, навіть якщо в цей момент Дональд Трамп вже завершить свою каденцію у Білому домі.
Буквально нещодавно з'явилася новина від CNN, що Пентагон дав зелене світло Білому дому на поставку далекобійних ракет «Томагавк», оцінивши, що це не вплине на запаси США. Але далі має бути політичне рішення Дональда Трампа. Чи варто очікувати таке рішення найближчим часом, на вашу думку?
Наскільки я розумію, що ця ідея виникла ще до зустрічі Трампа із Зеленським. Під час цієї зустрічі, як ви знаєте, Зеленський не отримав позитивної відповіді. Окрім того, я так розумію, що Пентагон просто оцінив запаси томагавки у Сполучених Штатах. Ми й самі знаємо, що у Сполучених Штатів стільки ракет «Томагавк», що вони можуть дати будь-яку кількість Україні. Питання не в кількості ракет, а в кількості установок запуску наземних. Це може бути обмеженням. Другий момент, що Сполучені Штати можуть побоюватися, що Російська Федерація оцінить запуск ракет «Томагавк», якщо їх будуть запускати в найближчим часом, як такі ракети, що запущені американськими військовими, і таким чином нанесе удар по американських воєнних об'єктах в Європі чи у самих Сполучених Штатів, що призведе до Третьої світової війни з можливим застосуванням ядерного компоненту. Я не кажу, що це обов'язково відбудеться, хоча я не став би відкидати такої можливості, але я кажу, що це той страх, на якому Путін буде тримати Дональда Трампа, можливо, весь термін перебування цього політика в кабінеті президента Сполучених Штатів Америки.
Ви задали ядерний компонент. Власне, під час зустрічі у Пекіні вдалося журналістам поставити одне питання, а радше хотіли почути коментар від президента Трампа, але цього не вдалося зробити, і саме це було про ядерні випробування. Як ви думаєте, куди ця історія може нас завести?
Може завести в те, що ядерні країни почнуть ядерні випробування, як Сполучені Штати, так і Китайська Народна Республіка і Російська Федерація, і світ відкотиться з точки зору ядерної безпеки ще на кілька десятиріч назад. Але з іншого боку, коли раніше були ядерні випробування, ядерна зброя все одно сприймалася як зброя стримування. Зараз вона сприймається як зброя шантажу, і ця перекваліфікація ядерної зброї, в принципі, робить ядерну війну майже неминучою в наступні десятиріччя.
А скажіть, будь ласка, якщо враховувати ось такий рівень напруги, який зараз виникає, а як це може відобразитися саме на українському питанні? Тобто ми можемо від цього отримати якийсь бенефіт, якийсь плюс, скажімо так, в плані поставки озброєння, чи все ж таки це може радше відвести увагу від нас?
Це швидше питання страху. Якщо Захід подолає свій страх перед ядерною війною з Росією або змириться з тим, що така ядерна війна буде, і, очевидно, і Сполучені Штати, і європейські країни мають погодитися з тим, що вони втратять якусь кількість великих міст внаслідок там тих чи інших ударів, просто зрозуміти це як даність, то, можливо, тоді Україна зможе претендувати на якусь таку, я б сказав, стратегічну політику по отриманню зброї. Якщо буде все робитися можливо, щоб не допустити ядерної війни і такої катастрофи, тоді рано чи пізно доведеться погоджуватися з багатьма російськими умовами, які будуть стосуватися не тільки України. Рано чи пізно страх заведе Захід в готовність визнати роль Росії у Європі і погодитися із тим, що світ має відкотитися до 1991 року і визнати право Росії на сфери впливу в Центральній Європі і право на території колишнього Радянського Союзу. Тому що страх – це дуже ненадійний помічник, як ви розумієте. Тому, звичайно, із суверенітетом України і інших колишніх радянських республік доведеться розпрощатися, а з країн Центральної Європи, як хотіло Міністерство закордонних справ Росії, будуть виведені новітні озброєння, що примусить громадян цих країн голосувати за такі політичні сили, які знайдуть спільну мову з Кремлем. Але, повторюю, це якщо над нами буде нависати страх. Якщо ми перестанемо боятися, ми будемо намагатися знищити російський режим до того часу, як він нанесе стратегічний удар і знищить там Нью-Йорк чи Чикаго.
В контексті, знову ж таки, ядерних випробувань, хто кого зараз переграє? Путін Трампа чи Трамп Путіна?
Ну, випробувань поки немає. Знову таки, Трамп це сказав. Як ви розумієте, ескалація слів небагато що означає. Я вважаю, що на слова Трампа взагалі не треба звертати жодної уваги, немає значення, що він говорить. Треба звертати увагу на те, що він робить. От санкції проти Лукойла і Роснефті – це реальна дія. Це те, що Путіну не сподобалося. Звичайно, Росія знайде можливість обійти левову долю цих санкцій, як це відбулося із санкціями проти Сургутнефтегазу і Газпромнефті. Але в будь-якому разі вона втратить частину нафтових доходів, це зменшить кількість її бюджету, це уповільнить темпи її підготовки до великої війни з Заходом, як ви розумієте.
Так що ось це реальна справа. Якщо Трамп надасть Україні томагавки, установки для запуску томагавків, це буде реальна справа. Якщо Конгрес Сполучених Штатів колись повернеться до абсолютно продуманої політики попереднього президента Джозефа Байдена і оформить пакет допомоги Україні, такий, який був за часів Байдена, це буде реальна справа. А вміння Трампа говорити величезну кількість слів, за якими нічого не стоїть, окрім бажання триматися в світлі софітів, не має ніякого значення для світової політики взагалі. Більше того, це бажання говорити і нічого робити вже абсолютно чітко використовують люди, здатні до конкретних дій. Президент Росії Путін і голова Китаю Сі Цзіньпін. Вони не говорять, вони діють. І, безумовно, люди, які діють, завжди будуть обігрувати тих, хто говорить.
Ви задали дві нафтові компанії російські, так, які найбільші. Чи може так само, знову ж таки, вертаємось до Китаю, чи може він якось обмежити своє споживання російської нафти і газу?
Я не бачу перспектив цього, я бачу перспективи того, що Індія за кілька місяців відновить ті масштаби отримання російської нафти, які вона отримувала до цих санкцій.
Тобто те, що говорив Трамп, що, можливо, саме Сполучені Штати замінять російський ринок, це все ж таки пусті балачки, так?
Ну, гроші. Американська нафта набагато більше варта, а російська нафта на індійському ринку – це нафта преміального характеру. І, звичайно, індійські підприємства не будуть ризикувати американськими санкціями, але я про чому кажу про кілька місяців. Кілька місяців буде потрібно для того, щоб налагодити нелегальний механізм постачання такої нафти. Через посередників, через тіньовий флот Російської Федерації тощо. Ви розумієте, це ж елементарна логіка грошей. Якщо ви отримаєте дешеву нафту за рупії і робите з неї дорогі нафтопродукти за долари, то це зовсім не те ж саме, що ви купуєте нафту за долари і робите з неї за долари нафтопродукт. У вас прибуток абсолютно іншого характеру. Ну, це об'єктивні обставини, їх ніщо не може вирішити, навіть такий економічний чарівник, як Дональд Трамп. Хоча мені б дуже хотілося, щоб у нього вийшло.
Всім би хотілося так, щоб це було вирішено і пішло нам на користь. І на завершення, пане Віталію, дивіться, в Америці ви абсолютно правильно сказали, що Китай сприймають як такого економічного, щонайменше, ворога, так? А як йде сприйняття саме в Україні? Київ як сприймає Пекін? Як щось вороже, як щось нейтральне? Тобто ми можемо записувати Китай однозначно до легіону зла чи не можемо?
Я думаю, що якщо б не було підтримки Китаю, не було б війни в Україні. Те, що можна записувати, можна не записувати, а роль Китаю тут є вирішальною. Звісно, у нас завжди було чимало людей, які хотіли б мати зв'язки саме з Китаєм, а не з Америкою і Європою, щоб Китай давав гроші і не вимагав демократії, боротьби з корупцією. Але, на жаль, умовою для цього є хороші стосунки України з Російською Федерацією і готовність України бути сателітом Росії. Так що тут є до певної міри протиріччя між бажаннями і можливостями багатьох представників української еліти і населення. Ну, а щодо ролі Китаю і Америці, я думаю, що головним історичним моментом те, що ми з вами спостерігали, є тепер не те, що Китай диктує свої умови як продавець, на якого можна натиснути, А те, що він почав диктувати свою мову як покупець. Ось те, що американцям доводиться у Китай буквально просити про те, що він відновив закупівлю американської сої, наче американські фермери підуть на банкрутство і фактично будуть голосувати проти республіканців, це робить Сі Цзіньпіна фактично господарем долі Дональда Трампа і американських республіканців, розумієте? Оце небезпека. Навіть не те, що Китай виробляє продукцію, без якої американська економіка може зупинитися. Я маю на увазі рідкісноземельні метали. Може, це якраз можна замістити. А ось те, що без китайської купівлі американські фермери, які є ядерним електоратом Трампа та республіканців, залишаться без грошей, це, звичайно, справжня політична катастрофа. І ця катастрофа перетворює вже не Росію на країну залежну від Америки, а від Китаю, а Сполучені Штати Америки перетворюють на країну залежну від Китаю, принаймні, поки при владі буде Дональд Трамп.
Пане Віталій, ще одне питання на завершення. У геополітиці зараз два основних гравця – Китай і США, чи є ще хтось?
Зараз два. Але якщо Росія переможе у війні з Україною, буде три. А якщо Росія програє у війні з Україною, буде один.
<laughs> Будемо сподіватися на оптимістичний варіант. Пане Віталій, дякую вам за розмову, за включення. Нагадаємо нашим слухачам, що з нами був пан Віталій Портніков, політичний оглядач та журналіст. Друзі, підписуйтесь на канал пана Віталія, там цікаво і корисно. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.